Цей день довгоочікуваний, напевно, не тільки для дітей, але й для дорослих всіх. І цей день настав. Сьогодні ми після такого служби урочистої вечірньої будемо розпочинати цей святковий вечір, де, я думаю, що всі були чемні, прийде Святий Миколай до всіх нас, так? Чи не були чемні? Ще покажемо. Я хотів би таку маленьку передісторію, оскільки ми всі чекаємо якогось дарунку від Святого Миколая. І Святий Миколай, який жив більш ніж 1700 років тому назад, і він завжди опікувався і не залишав нікого без уваги, ті, які потребують цього. І саме ми наслідуємо його цю благочестиву дію. І тому сьогодні я в більшості звертаюся до батьків, до дорослих, до всіх наших парафіян, які присутні, щоб ми не були байдужими, а були щирими і відкритими, як був святий Миколай. Тому всіх вас вітаю у переддень зі святом святителя Миколая, архієпископа Мир-Лікійських, чудотворця, щоб він завітав насамперед до всіх наших душ, щоб за його молитвами Господь Бог послав нам ту любов і милосердя до всіх, хто нас оточує. І щоб ми, наслідуючи його, знаючи його добрі діла, старалися бути подібними до нього. Саме в цьому суть цього свята. Ну, а для всіх чемних нехай він принесе ті дарунки і ті дари, які ви всі очікуєте. Тому зараз, розпочинаючи наш святковий вечір, ми встанемо і помолимося.
Царю
Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
З небес високих у наш рідний край до дітей приходить святий Миколай. За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Разом з чудотворцем ідуть янголята, щоб завітати до кожної хати.
Там, де проживають діточки малі, у кожному місті, в кожному селі.
І нема куточка в нас на Україні, де б не чекали Миколая нині. І як тільки нічка настане по світі, принесе дарунки Миколайчик дітям.
Вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла, зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує нас зимонька.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажують в них дари, запрягають два шпаки, розсувають сиві хмари.
Сів же в сани Миколай Дмитрович в теплих рукавицях. Гей, янголе, поганяй, щоб на землю не спізнився.
Сріблом сяє з неба путь, миють зірки, мов іскри. Коні вихром так женуть, що скоче шветься вістка. Вістка чемним діточкам, що ждуть гостя нетерпляче. Діти, лине радість вам, хто нечемним був, хай плаче.
Любі дітки, я бачу, як горять ваші оченята, адже всі ви чекаєте приходу Святого Миколая, який, звісно, принесе вам гарні гостинці. Адже ви були слухняними, правда?
І сьогодні ми чекаємо особливого гостя в нашій церкві, бо ж він обіцяв нам прийти, аби послухати вірші та пісні, що ви готували для нього.
Зачекайте трішки, і станеться чудо. Чудотворець Миколай завітає
Ходить ніч чарівна весь рідненький край, ось у наші всі оселі завітає Миколай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Йдуть морози люті, і впаде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всю чарівну ніч.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ви щиро чекали Святого Миколая, намагались добре поводитись, сумлінно вчитись, допомагали батькам. Так чудово, але про все це, звісно, знає Святий Миколай, тому ж приготував для вас чудові дарунки. А за собою ми маємо чарівну книгу, в якій записані всі ваші хороші вчинки.
Сильніше звуку не можна дати, а? Мікрофонів там.
Не треба мікрофону.
Ясно.
Треба, щоб
Також мали ми і книгу, в якій записані ваші дуже хороші вчинки. Але з нами в дорозі сталася неприємна пригода.
Коли ми спочивали з важкої дороги, підкрався хитрий чорт Артемко, який тільки мріє, аби всі малята були нечемними і отримували на свято Миколая лише різочки. Ми ж не хочемо цього, правда? Звісно, всі хочуть отримати від чудотворця Миколая лише гарні гостинці, а не різочку і цукерка. Так ось той підступний чорт хотів вкрасти нашу книгу, в якій написані всі ваші гарні вчинки. Та ми вчасно прокинулися і прогнали його, не втікаючи. Артемко прихопив книгу з вашими поганими вчинками і з переляку переплутавши. Може, ви Миколай, адже сьогодні нікому не торкнеться Тож, любі діточки, намагайтесь зайвих лише гарні вчинки. Слухайте батьків, їх ховайте, поважайте старших і навчіться. Ви наш девіз і друзям. Допомагайте мамі тато, який має мало часу писати, по книгу з поганими вчинками.
Такі чемні, все вчитеся гарно, слухайте батьків, дідусів, мама, тата, слухайте, всіх слухайте, так? Молодці. А вчитеся? Добре? Ну, так і продовжуйте, щоб на другий рік так само ми здибались і отримали ще більше подарки, ніж в цьому році. Кожний рік я ходжу по хатах, підношу подарунки, а подарунки то я дарую вам такі за ваші вчинки. Як ви себе вдома ведете, слухайте, значить і вдома будете мати ще теж подаруночки. Хочете мати ще вдома подарунки? А ви теж хочете всі мати? Молодці, так. Так що я вам ще бажаю рости на радість батькам, щоб батьки тішилися вами, всі були здорові, тішилися батьками, щоб ваша сім'я тішила всі, і бабуся, і дідусь, і мама, і тато, щоб всі тішились. І ще, щоб ви молилися, бо молитва дуже є помічна. Кожний день і кожний час не забувайте про молитву. І взагалі ви молодці. Якщо я так дивлюсь, ви всі такі гарненькі, тут дідусі, бабусі теж так допомагають все. Всього найкращого вам, вас теж всіх вітаю. Всіх-всіх присутніх в цьому залі. Ви всі були здорові, щасливі, і все у вас було. А тепер, напевно, діточки, ви будете підходити до мене в чергу.
Ще пісня.
А, ви ще хочете мене потішити? Добре, я послухаю, що ви ще придумали.
Біло-біло на дворі, святого Миколая на
Голосніше.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, заглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. У зимовий нічний час Миколай йде до нас. На санках везе пакунки, в тих пакунках подарунки. Коли діти міцно сплять, раптом двері заскриплять. Це вже Миколай йде і даруночки кладе. Ці дарунки непрості, особливі чарівні. Подушку підклади, холодильник твій прийде. Миколай сам зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і благословить тебе.
Я багато маю. Миколая Ковальського
Білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпанти доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, і не прийде зима. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і літо діді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дім. Миколай іде, хор янголів веде, вітер снігові, у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і літо в біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дім. Подарунки мій, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і літо в біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дім. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і літо в біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дім.
А білі від снігу, гай, від снігу, гай, глянь, йде святий Миколай, йде із янголом ясним, посміхаючись миленьким.
Наш милий добрий Миколай, ми тут, найменші діти, твоїми дарунками так знай, ми будемо радіти.
Святий Отче Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе притулюся і тихенько помолюся.
Нічка швидко настає, та дітям не спиться, скоро Миколай прийде, на них подивиться.
Подивиться і залишить дари різні малюкам. Вранці діти тільки стануть під подушечки, а там гарні, гарні подарунки, цукерки, горіхи та смачні фрукти, мандаринки та інші
То вночі, як діти сплять, зорі тихо мерехтять, сонний дім тихо прийде і подарунок покладе.
У нього тиха грай хода, шапка біла борода, сати в нього золоті, нам янголики малі.
Кожне місто і село завітає Миколай, всі країни обійде, не забуде і наш край.
І ви, янголята, дякують вам усі діти, що прийшли на свято.
Знову буде нетерпіння увесь рік чекати.
Щоб діждатись цього свята і щоб ви, Миколаю, знов відвідали дітей в нашому рідному краю. Гора втішно гомонить, ангелики літають, а чудотворець Миколай дітей благословить.
Святий та добрий Миколай, тебе вже давно, що нам даси знаєм та просимо тебе. Святий Отче Миколай, свято минай, подарунки для дітей, і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, кращу долю для країни.
Голосніше. Усьому нашому народу добру долю принеси, всяке зло і незгоду від України відверни.
Не мир, торбину, привези до нас в Україну, забери з собою нас, щоб війни в нас не було.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і заселити рідний край. Рідний край.